Мшанка або ісландський мох, говорять на неї. Дивіться, яка це шикарна рослина. Колись дуже давно була я в ботанічному саду, я її вперше побачила. І вона цвіте такими манюсінькими, дрібнюсінькими квіточками. На оцьому зеленому коврику отакі дрібненькі квіточки. Це така красота. Ну просто хто його не бачив, не можуть оцінити оцю красу. Можете просто зайти в інтернеті, пошукати його і побачити, як вона шикарно цвіте. Вона такими горбочками прям робиться. Просто круто. Як ви її будете розмножувати? Дивіться, як її розмножують в теплицях. Беруть отаку манюсічку цю штучечку, отакусічку. Видно, не видно? Отакусічку. І тикають в касетку. Чпок, чпок, чпок. І все. Ну і поливають, підживлюють, і вона розмножується, розростається. І прямо з касеток, коли я продавала, вона прямо так уже аж стелилася, якби звисала з касет. А в касеті колись прям сплелася була. Коротше, це дуже шикарна рослина. В мене трошки там осталося. Хто хоче, пишіть. <laughs> Вот. І суничка в мене є на опт по 10 гривень, а поштучно по 25 гривень. А також трахеліум ще й трошечки є. А ще з теплиці теж можлива відправка в горщиках. Трахеліум зимує, але його потрібно прикривати. І пізно сходить із землі, десь аж у травні трахеліум.